26 червня у селі Благодатне Слобожанської громади прощалися з героєм, прощалися з тим, хто пішов захищати і не повернувся. Прощалися з Андрієм Ігоніним, мужнім воїном, сином України, нашим земляком. Андрію було 33. Народився у Благодатному, навчався в місцевій школі, згодом у Зміївському професійному енергетичному ліцеї за спеціальністю кухар. Та обрав шлях воїна. З 2011 року проходив службу за контрактом у Збройних силах України. Служив на авіаційному полігоні військової частини А-4104, захищав країну під час бойових дій у зоні АТО в 2017-2018 роках. У 2024-му завершив навчання в Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. 12 квітня 2025-го був призваний до лав війська. Солдат Андрій Ігонін проходив службу у відділенні розвідки та коригування вогню розвідувального взводу безпілотних авіаційних комплексів 2-го механізованого батальйону військової частини А-0536, відданій військовій частині повітряної розвідки. Він був добрим, відповідальним, надійним. Його поважали побратими. Пам'ятатимуть рідні, друзі, односельці. 20 червня 2025 року поблизу населеного пункту Даліївка Бахмутського району Донецької області Андрій загинув, виконуючи бойове завдання. Загинув як справжній захисник, боронячи Україну від російської агресії, за її свободу, територіальну цілісність і суверенітет.
Воїна Андрія і сотвори йому вічну пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Він пішов Господнім шляхом, бо у Господа найбільша жертва – це життя, коли людина віддає своє життя за ближнього свого. Так зробив воїн Андрій. І так робить багатьох воїни нашої України. І ми приймаємо цей дар його життя. Бо нам, які ще живемо, прийдеться понести те, що не зробив він. Те побудувати ту країну, ту родину, ту оселю і ту нашу село тут, яке він задумав у своїх серцях. Бо цей шлях він обрав віддати своє життя за кожного з нас.
Благодатне провело його в останню путь зі скорботою, вдячністю і честю, зі сльозами, але з гордістю, стоячи на колінах.
Вічна слава воїну Андрію Ігоніну. Його ім'я серед тих, хто заплатив найвищу ціну, щоб ми жили.